Зіграв у результативну нічию 4-4. А Сороки ж у свою чергу. Сороки зараз забивають. Сороки. Белкін. Белкін на Кепа. Рибалко. Рибалко рухається флангом. Дмитро Рибалко. Віддає Юрій Хімка. Забирає Дмитро Семенов його вкидання. Хороший пас на Гергеля. Гергель. Гергель на шостій хвилині відновлює. Рудзінський. Рудзінський проходить і Казін бореться. Залишається з м'ячем дев'ятка Сороки. Правіше Панасюк. Панасюк відправляє в дальню дев'ятку. Красивий м'яч від Андрія Панасюка. Перевстановити і розіграти. Вільний удар Турченка. Вертає Голдмайн, 10 номер. Він зараз із м'ячем. Осколок. Осколок відібрав Артем Космачевський. Артем котить на Віталія Турченка. Турченко. Ого-го, Турченко. Турченко. Вибиває. Сергій Яністратенко. Рибалко в центр. Повертає Голдмайну і чергова контратака. Вражають вони цими контратаками суперника сьогодні. І вразять ще раз. 4-0. Сергій Андрійчев зараз він забив. Бере тайм-аут Голдмайн. 15 хвилина. В один дотик.
Гол! Гол! Ще один м'яч Сергій Андрейчев проводить у цій зустрічі. За боковою Мерзлюк з гепом. Позбавляє м'яча Космачевського Казін. Осколок на Казіна. Б'є Казін. З правого флангу необхідно буде Голдмайну виконати штрафний. Погорєлов із Рибалком. Рибалко. Центром рухається, б'є. Соколенко. Соколенко у дальній. Зайняв місце, замінивши Дмитра Семенова. Перепалися. Простріл. Ногами голкіпер. Продовжується гра після перегляду ВАР. Гри рукою в Артема Космачевського не зафіксовано. А за кілька секунд після поновлення матчу Сороки. Казін. Тримає за футболку Гергель. Жовт Казін. Певно, жовту випише Гергелю. Арбітр гірчичник для Ігоря Гергеля. І також у Сорок. Андрейчев. Панасюк. Андрейчев пробиває і по Голдмайну Юрій Хімка. Менше 2 хвилин залишається відіграти колективам у всім поєдинком. Далі замикає Сергій Белкін, і Голдмайн проводить своє перше взяття воріт. Продублювати розіграш і вдруге забити. Друге забити не вдалося. Зараз забиває друга Голдмайн. 43 секунди чистого часу вже до фінальної сирени. І Вадим Соколенко.
Перехоплений розіграш, але Рибалко таки зумів з правої. Бік воріт Голдмайна. Панасюк. Влучив м'яч у суперника. Рудзінський і Турченко. Віталій Турченко за 14 секунд до завершення зустрічі. Забиває свій гол. 6, наразі вже 7-2 перевагу.